Всім привіт! Отримала останнє замовлення з п'ятого каталогу. Це у нас такі нові масочки з'явилися. Їх зараз поки що немає в каталозі. Авокадо, кремові масочки з огірком та з манго. Це у нас бальзам каштан, є таке, такий саше з кофеїном. Так, гель-пілінг для тіла з зеленою кавою. Наші нові БАДи, вітамін Д три, сировина з Швейцарії, омега три сировина з Ісландії та магній Б шість. Дуже круті добавки, я вже п'ю більш тижня. Так, це у нас прозора туш для вкладання брів та вій. Собі замовила моя улюблена золота сироватка для обличчя. Це улюблений парфюм мого чоловіка. Дуже нам подобається. Гель каштан від набряку ніг. Також його можна при сонячних опіках приміняти, при болях у м'язах. Дуже рекомендую. Та наш чудовий батер для тіла з магнолією та мангостаном. Він дуже такий жирненький, класненький. Дуже його теж люблю. Дівчат, всім дуже дякую за довіру до мене та компанії UNICE. Всім сьогодні відпишусь.